Привіт. У мене 5 ранку, але я не можу спати, тому що отут у грудях я почуваю емоцію, і я намагаюся її назвати. І мені здається, що це тривога стосовно майбутнього, це біль, яку я переживаю, але я знаю, що я її переживу і все буде добре. І біль – це, в принципі, ознака того, що ти переходиш на новий рівень, ти втрачаєш для того, щоб придбати щось нове, для того, щоб було місце для чогось нового. І я знала, що буде складно, я знала, що буде боляче, але я вірю в те, що я сильна, що у мене все вийде, як і у тебе. Теж все вийде і все буде добре, ти теж сильна людина. Я, знаєте, хотіла пережити це самостійно і вийти до вас такою вже енергійною і зарядженою, наповненою. Проте я зрозуміла, що кайф в тому, щоб показувати себе у різні етапи свого життя. Хай іноді буває складно і боляче, хай іноді не все так ідеально, так і не все так гарно. Але це все ж таки життя. Знаєте, що за всім цим болем, за тим, що складно, нас чекає щось наше, те, чого ми заслуговуємо, те, для чого це все зараз. Я хочу побажати нам терпіння, хочу побажати нам сили, витривалості і віри, віри в себе. Я хочу побажати любові, багато любові від себе, для себе, від близьких, від тих, хто поруч і хто підтримує. Я хочу побажати нам знайти опори для того, щоб скоріше прожити це. Вибачте за мій такий вид. Я буквально знаходжуся в ліжку. І хочу побажати вам гарного дня або доброї мирної ночі. І цінуйте себе. Будь ласка, цінуйте і турбуйтесь про себе. Все буде добре.